Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Живи та міцні, українська держава. Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво і над Києвом стольним віки майорів.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, усе я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино!
Ми живемо в найкращій, скільки б не було б інших країн в цьому світі.
Тут кругом усе рідне, народились батьки, тут народяться й діти.
Наша честь, наша доля, ми шляхетні нащадки славетного роду.
Стоїмо, брат за брата, та тримаємо міцно наш прапор свободи.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори і поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україно.
Це наша земля, наша мова і віра, це наша країна.
Ти для мене як мати, моя рідна нене, моя батьківщина.
Найяскравіші зорі, чарівні вечори, незабутні світанки.
І дівчата тут файні, наче білі лебідки в своїх вишиванках.
І щасливі тут люди, щира посмішка в них і відкрите серце.
І з душею відкритою, до сусідів, гостей, навіть до іноземців.
Найсмачніша у нас кухня,
пампушки з борщем, запашна паляниця.
І вода в нас джерельна, наче сльози роси, просто в кожній криниці.
За Україну маму, за дітей і родину стоїть брат за брата. Це наша земля, спадок наших батьків, несемо ми тут варту.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори і поля, ріки, полонина, рідна ти моя Україна.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти
єдина Україно, у нас одна.
бо ти на всіх
Усе віддасть нам тепло і силу, ясне проміння здійме на крила, єдине ціле усіх єднає, дітей незламної країни, єдине в світі
серце України.
Лунає дзвінко на світ піснями, у душах помислах завжди із нами. За нас радіє, щиро сміється, гордиться щиро дітьми своїми, єдиним в світі
серце України.
Коли нам душу вкриють печалі, а потяг щастя полине вдалі, нас не покине, за нас загине, для нас лиш б'ється ночами й днями єдине в світі
Серце України!
Серцю палкому юнацькому.
Слава!
Звитязі нестримній, козацькій.
Слава!
Стягам, що в небесах життям майорять.
Слава!
Героям, що на сторожі миру стоять.
Слава, слава, слава!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Слава Україні!
Героям слава!